Привіт! Мене звати Толік. Я займаюся тим, що допомагаю молодим людям пізнавати Бога, зростати та змінюватись. Я допоможу тобі стати впевненішим та покажу шлях, як знайти своє покликання. Тут я буду спілкуватися з людьми, які віднайшли себе та досягли успіху. Ти кажеш, що за наставництво потрібно заплатити ціну. І це часто може бути час. Але от що саме передбачає от саме поняття наставництва? Які вимоги? Тобто, як я, наприклад, наставник, в мене є там група людей, яких я постійно наставляю, я розумію, що я перед ними ставлю вимоги. Як ти це робиш?
Ну, є ряд речей, які, ну, наприклад, людина, яка прийшла і вона не відкрита, то, ну, тяжко з нею спілкуватися, якщо вона тільки готова слухати, але не готова ділитися своїми переживаннями, своїми навіть гріхами, ну, сповідатися, то, ну, не вплинеш. Тобто це перший момент. Другий, <clears throat> людина має бути слухняна. Тобто ти даєш певні вказівки, людина, ну, хоч виконує їх. І це, ну, наприклад, Христос давав завдання для учнів, і видно, що вони слухались його. Тобто послух друге. Третє, якщо говорити, це постійність, бо через те, що, ну, людина, яка сьогодні прийшла, а завтра забулася, а потім не прийшла, а рік через рік появилася, і о, я згадав. Ну, то, звичайно, з такою людиною це ціна, яку людина повинна постійно бути. Ну, можливо, це не так часто, як треба вибрати графік. Ну і останнє, людини треба видно, чи є в неї зріст. Якщо людина не зростає, а в звичках, вона не читає, вона не ділиться, вона не практикує, ну, то тоді потрібно сказати, треба щось міняти.
Ага. Тобто ти готовий сказати, типу, що ми далі не йдемо, якщо ти не готовий щось змінюватися.
Так, так.
Тобто це принципово.
Я багатьом так сказав. Я багатьом так сказав, так.
Угу. Чому так?
Ну, бо через те, що <clears throat> якщо ця людина, я так зараз скажу, я люблю цю фразу казати для цих, якщо ти не можеш сам себе опанувати, то ти не зможеш опанувати людей, які біля тебе. Ти не зможеш вести сім'ю, бо ти не можеш себе дисциплінувати.
Угу.
Якщо ти не можеш себе і сім'ю вести, то ти не можеш і робити якогось служіння, бо через те, що за тобою буде певна відповідальність.
Угу.
І все починається з того, чи ти вмієш себе дисциплінувати.
Угу. Добре, ти сказав останній такий пункт – це ріст. Як ти бачиш, як ти спостерігаєш це і можеш сказати, ага, так, ця людина справді розвивається в цьому, вона росте. Що для тебе є таким критерієм цього? Критерієм росту?
<clears throat> Ну, зразу видно, чи дитина, якщо вона народилася і є ріст, то ви по дитині побачите. Тобто, ну, якщо взяти в фізіологічному розвитку, то видно, звичайно, вона починає рачкувати, а не просто лежить і все мені робіть.
Угу. Так.
Дитина починає там вже десь колись вставати, вона вже потім зростає, і вона на горшок ходить, а не просто в памперс. Тобто є такі зміни.
Угу.
<clears throat> Зміни, які, видно, мають бути в людині. Людина, наприклад, готова служити для інших, не тільки для себе, а готова іншим послужити. Тобто вона не просто егоїст такий, а ну давайте мені, мені, мені.
Угу.
Тобто це дуже видно буде задавати маленькі завдання, чи це в місцевому рівні, на рівні церкви, чи на рівні малої групи. І видно. Другий момент. Задавати запитання стосовно того, що читає писання, чи читає писання, чи читає книги.
Угу.
Задавати запитання, з ким вона спілкується. І буде видно, хто її рівень, чим вона живе, 100%.
Чим вона живе? Угу. Далі, якщо так говорити, получається, наставник, він якби виступає в ролі такого вчителя.
Угу.
Так, і якби є ж певне якби і оцінювання, я розумію, але ну що далі? Якби, що з цим далі робити? Ну, тобто, що наставник має, відповідно, яка має бути подальша реакція? Тобто, так, він побачив, що людина є, наприклад, ну, ми розібрали ідею, що не росте, так, тобто не хоче змінюватися, не готова відкриватися, просто як, ну, якісь там наставництво, ну, ніяк воно не виражається.
Угу.
Ми з такою людиною кажемо, десь поки що не час, так. Так.
Хороше запитання. Давай так.
А як інакше, тобто, що далі тоді, якщо є цей ріст?
Угу. Ну, якщо є ріст, є зміни, і людина готова, вона дисциплінує себе.
Угу.
Найтяжче, напевно, зараз я скажу як з сторони наставника подивитися на цю людину. Це найтяжче побачити, в якій сфері вона може розвинутися і стати кращою.
Угу.
Тобто її покликання, її дари, її саме місце. Я б робив багато помилок, тобто ти дивишся на людину, вона потенційна, все в неї є, але вона лінива. І ти ніби хочеш закрити очі на це, ну та потім ніби сказати, та потім виросте, все нормально буде. А виявляється, воно зовсім не так.
Угу.
Якщо він лінивий, то він потім і зростає, і лінь зростає. Тому я бачив багато випадків, в мене були такі, що ти вкладаєш час, але якщо людина, ну, просто не хоче себе організовувати, дисципліновувати, вона нікуди не дойде. І тут такий момент, можна вести людину кудись, а ти прийшов туди, вона каже, що ти мене сюди привів? Тобто треба знати, куди людина хоче прийти, яке в неї, куди Бог веде.
Угу.
І другий момент – допомогти їй туди прийти.
Угу.
Бо можна, ти хочеш її туди привести, ведеш, ведеш, а вона каже, а що ти мене сюди привів?
Угу.
А так само і тут, якщо говорити про наступний крок, треба допомогти людині знайти її, відкрити її призначення і покликання, куди її Бог веде, стосовно її дарів, стосовно її розуміння життя і цінностей.
Угу. Угу.
А коли оці всі речі вже, ну, і тоді, відповідно, коли ти вже, ну, звичайно, це часу треба в молитві провести за цю людину, щоб ти зрозумів, бо тут можна помилитися.
Ну, насправді, тема покликання – це одна з таких найбільш і актуальних, але й найбільш якось завуальованих тем. Тому що я з цим постійно стикаюся. Тобто десь, коли сам працюю з своїми людьми, і я десь так розумію таку постійну невизначеність. Тобто люди чомусь себе пробують, або, ну, взагалі навіть бояться пробувати, тому що хочуть от прямо влучити в саму серцевину. От я думаю, що я от з першої спроби, і от мені вийде це і це.
Угу.
І я десь так часто намагаюся десь підвести до того, що насправді воно не відбувається так просто. Вам ніколи не буде відкритої чистої картини. Я не знаю, як ти десь про це говориш, може більше поділишся.
Угу. Ну, зараз декілька моментів. Багато людей обмануті, вірячи, що покликання – це легко буде. Тобто, ага, це якщо моє покликання, то я, значить, мені тут має бути все якби...
Що це якісь такі от як розподілення в якомусь там, не знаю.
Так. Да. Але насправді це не так. Тобто, якщо я маю покликання, це не дорівнює, що мені буде легко звершувати це покликання. Тобто, це вимагає певної плати ціни. Ну, заплатити ціну.
Ти говориш, ти, ну, доволі рано зрозумів своє покликання.
Да. І деколи Бог не відкриває своє покликання, бо людина не готова його прийняти. Або вона загордиться, або вона навпаки злякається і відмовиться від нього. Тому Бог поступово веде. Тому ця думка, що перше, що люди легко думають. Другий момент, <clears throat> люди ліниві. Тобто вони попробували в різних сферах, і вони думають, та це тяжко, це тяжко, бо що, він не працелюбний, він не працює.
Легше не напрягатися. Ну, реально, так воно є.
Да, легше, да, так і є. А для того, щоб досягнути якоїсь цілі, треба працювати.
Ну, да. <laughs>
Ну, не буває такого, ну, будь-кого запитайтеся, будь там навіть якого бізнесмена чи, ну, високу людину, яка досягнула високих результатів, він платив ціну. І немалу ціну платив. А ми думаємо, що покликання – це я легко дойду того результату, який би я хотів би. А воно нелегко. Це треба платити ціну, і з цього починається. Так, звичайно, <clears throat> тобі легше, як іншому, бо в тебе є дарування для цього, але це потрібно. Тому перше обман, що люди...
Давай я просто тут один ще такий уточнюючий момент.
Давай.
Як не відбити бажання взагалі розвиватися? От, ну, тобто ти десь з одного боку кажеш, так, оце насправді буде тяжко, і це, ну, так, чи ти дойдеш, чи не дойдеш, але і так, якби не відбити бажання, а навпаки допомогти людині в цьому розвиватися. Тобто захотіти все ж таки йти цим шляхом, хоча він, знаючи, що він нелегкий буде.
Ну, от бачиш,
Я знову ж таки за мотивацію говорю.
я зрозумів. Я зрозумів твоє запитання. От тут і є відповідь на те питання, що я казав. Якщо людина хоче туди прийти, Тобі не треба її штовхати, тобі треба буде інколи навіть стримувати її. Але якщо людина не хоче, а ти її туди тянеш, вона буде казати: слухай, ну що, я прийшов сюди, а толку мені від цього. Тому коли ти людині допомагаєш потрошечки робити кроки, її стримуєш і кажеш, от для того, щоб ти там досягнув, в тебе будуть певні виклики, але дерево росте потрошку, воно не стає зразу дубом. Жолудь не дуб зразу. Це треба зростати. І якщо в тебе ти не набув тут а зараз правильних звичок, там тобі буде дуже складно. Коли будуть труднощі, коли буде вітер, коли буде супротивні якісь бурі, тобі буде тяжче. І тому ти маєш іти поступово.
Добре. Ми зрозуміли, є певний ріст, рівень. Що далі? Що має відбутися такого, щоб людина, можна так сказати, закріпила цей результат? Що є такою запорукою там, постійного розвитку? От, якщо би так говорити. Запорука постійного розвитку людини в наставництві.
Ну, два етапи ми вже пройшли. Перший етап – це прийди, подивися, що я роблю, і, можливо, ти захочеш. Другий – йди за мною, а третій – давай будемо робити разом.
Угу.
Якщо говорити «давай робити разом», це означає, що я даю певні завдання, і ми разом робимо це завдання.
Угу. Так.
І тоді людина, ага, їй це не дуже виходить. От, тобто не треба напрягати людину, коли людині це не виходить. Ну, це не означає, що всі зразу стають там професіоналами з першого випадку, а навпаки, потрошку, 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 і воно так.
Угу.
Але якщо людині, ну, скажімо там, він птах зовсім іншого призначення, да, тобто йому не треба його тягнути до цього.
Польоту. Угу.
Тобто треба допомогти людині визначитися, що в неї сильне, а що в чому вона. І от коли людини це сильне, от ти визначився, що людини це сильне, отут ти буду просто давати їй вогонь сюди підливати. Тобто ось ти це класно робиш.
Угу.
Похвала, дуже сильна річ похвала.
Угу.
Якщо людину не хвалити, а тільки критикувати, ніколи людина нічого не досягне. До речі, ми живемо в час, коли людей не хочуть хвалити, не хвалять.
Угу.
В соцмережах можуть написати. Ти вчора мені говорив про те, що в соцмережах можуть легко подякувати, але ось так ніхто тебе не похвалить.
Так, я дедалі частіше стикаюся з тою проблемою, що коли ти спілкуєшся з людьми, ви в одному середовищі, ви якісь класні маєте події, і вияв емоцій дуже мінімальний. Повертаєшся додому, сідаєш вечором в телефоні, дивишся там купу запощених сторіс, лайки, коментарі класні з вогниками, з сердечками. Ти розумієш, що там півдня тому просто якісь холодні люди якось скромненько собі проводили час, а вечором в онлайні це все просто так бурхливо, весело і цікаво. Я думаю, щось тут мене не грає в голові, але реальність, в якій ми живемо.
Ну, люди не привикли. А чого не вміють хвалити? Бо їх ніхто не хвалив. Ми живемо в такому, якби, замкнутому колі. Вдома батьки не мають часу, щоб похвалити. В школі, ну,
В школі там. <laughs>
очевидно, вчителька рідко коли... Найкраща вчителька та, яка вміє хвалити.
Угу.
Так, а потім приходить доросле життя, чоловік одружується, жінка його не хвалить, а тільки пиляє.
Пиляє.
І все. А коли людину починаєш хвалити, людині хочеться це робити. Бо через те, що ми закладені так, щоб нас хтось підбадьорював. І якщо не підбадьорюють, то тоді, можливо, не слід чекати, що ця людина буде це робити.